Здоров'я, енергія та нові можливості – три ключові складові якісного життя. Вітаю! Мене звати Mariia Fenii. Понад п'ять років я працюю у сфері спорту та фітнесу, допомагаючи людям покращувати здоров'я, фізичну форму та якість життя. За цей час я досягла значних успіхів, стала багаторазовою чемпіонкою України з бодібілдингу та наставником, який допомагає клієнтам досягати цілей. Паралельно я розвиваю бізнес у міжнародній канадській компанії, яка понад двадцять п'ять років є лідером у сфері питної біодоступної води, очищення та відновлення організму. Цей бізнес відкриває величезні перспективи та можливість створити майбутнє своєї мрії. Що дає наша співпраця? Поліпшення здоров'я, преміальний продукт, який працює на клітинному рівні, розвиток в команді лідерів, наставництво, підтримка, готові системи для ефективного старту, нові горизонти в житті, подорожі, нові знайомства, стиль життя, який надихає. Я допоможу вам стати частиною команди, яка вже показала вражаючі результати на міжнародному ринку. У кожного є шанс, але лише ті, хто діє, змінюють своє життя. Якщо вам відгукується моя пропозиція, пишіть у Дірект, обговоримо деталі співпраці.